Підставні пацієнти, тиск з боку керівництва та незаконне звільнення. Саме такі тези звучать у стінах Луцької Феміди під час розгляду справи екс-лікарки Луцької стоматполіклініки. Подалася до суду Ольга Ярошик, яку, з її слів, звільнили з роботи незаконно. Мовляв, скарги на неї писали колеги під примусом, догани безпідставні, а подекуди й пацієнти приходили підставні. Жінка впевнена, що за усім цим стоїть нова очільниця медзакладу. От і вирішила добитися справедливості через суд. На судовому засіданні жінка разом із своїм представником подає низку клопотань, а саме просить суд залучити свідків, які, з її слів, мають підтвердити незаконність доган, власне, через які пані Ольгу і звільнили.
Заява клопотання про виклик свідків. З метою повного та всебічного і об'єктивного з'ясування всіх обставин справи та спростування твердження дирекції комунального підприємства Луцька міська клінічна стоматологічна поліклініка щодо порушення Ярошик Ольгою Іванівною трудового розпорядку.
В свою чергу представник комунального підприємства «Луцька міська клінічна стоматологічна поліклініка» адвокат Вадим Матвіїв дане клопотання рахує необґрунтованим.
Ми маємо сім свідків, і кожен свідок, зі слів позивачки, може підтвердити дотримання етики деонтології. Ну чому не десять, чому не п'ятнадцять свідків, даруйте?
Вибачте, не сім, а вісім.
Вам дозвіл ми не надали. Ви висловились, уважно слухайте.
Прошу пробачення, ваша честь.
Я не буду пробачати.
За таких обставин,
Всі слухають уважно.
за таких обставин вважаю, що е, клопотання про виклик озвученого переліку свідків не обґрунтоване і не підлягає до задоволення, оскільки не узгоджується з підставами позову і позивачкою не обґрунтовано, які саме фактичні обставини справи показаннями даних свідків можуть бути спростовані чи підтверджені.
Також експрацівниця просить приєднати до матеріалів справи анкети з відгуками пацієнтів, які, мовляв, підтверджують, що лікарка робила свою роботу добре.
З ціллю спростування твердження посадових осіб в неналежному виконанні Ярошик Ольгою Іванівною своїх посадових обов'язків, керуючись частиною першої статті сімдесят шостої, статті сімдесят сьомої, частини першої статті вісімдесят першої Цивільно-процесуального кодексу України, просимо суд долучити до матеріалів справи анкети для вивчення задоволеності пацієнтів отриманою стоматологічною допомогою в комунальному підприємстві Луцька міська клінічна стоматологічна поліклініка, а саме в кількості тридцять чотири примірники.
Тільки от тут біда. Як зауважив представник відповідача, такі анкети не можуть бути додані до матеріалів справи та розглядатися у суді, адже ж існує лікарська таємниця.
Мушу звернути увагу суду на такі моменти тієї ж самої медичної етики і деонтології, як медична таємниця.
Позивачка Ярошик подає анкети пацієнтів, де зазначено прізвище, ім'я по батькові пацієнта. На деяких анкетах зазначено, яка саме медична допомога надавалася, і відповідно з цих анкет вбачається сам факт звернення конкретної особи за медичною допомогою. Згідно закону України про основи охорони, е, про основи законодавства про охорону здоров'я, ті всі відомості становлять медичну таємницю.
Проте, як сказала пані Ольга, ніякої таємниці там нема. Ба більше, каже, що й пацієнти, які вказані у анкетах, дали згоду на розповсюдження даних.
Це таємниця охороняна законом.
Ваша честь, в анкетах заповнених не було вказано об'єм лікарської допомоги. Е, Тобто там не вказано, там просто відгук на проведене лікування.
Хвилиночку, тепер давайте з'ясовувати. Ви зараз згода, де згода? Де згода на, да- на розповсюдження даної інформації?
Підпис і прізвище в кінці кожного стоїть.
І там е, надає згоду особа
Ну, власноручно, ну, ваша честь, такого ми не знали, що на таке надається згода.
на розпов... використання розповсюдження. Стаття сорок перша чітко, треба лише згода особи.
Попри такі гучні заяви, головуючий у справі клопотання не задовільнив. Зрештою, заслухавши усі сторони, суддя оголошує перерву у засіданні. Анна Рарох, Неля Прокопчук для новин на часі.